У Першому театрі сьогодні відкрили виставку, присвячену життю та творчості Віктюка. Організатори хотіли, аби відвідувачі пізнали його таким, яким його знали лише близькі та рідні. Зокрема, створили кімнату запахів.
Роман Григорович міг там ще не, не дойти до вас, а запах вже було чути, вже от ви знали, що йде саме Роман Віктюк. Можна пшикнути на плотер і залишити собі такий маленький спогад про Романа Григоровича.
Тут можна побачити оригінали архівних фото, а також світлини із його постановок. А ось це одяг, за яким його впізнавали. Тут намагались відтворити атмосферу, в якій творив Роман Віктюк.
Все, що представлено тут на виставці, це є оригінали, привезені з особистої шафи Романа Григоровича, яка в Москві. Все, що є тут, все він носив, все любив.
Усі ці речі до Львова перевезла його племінниця Катерина Віктюк.
Ця виставка – це якась моя спроба перенести глядачів, відвідувачів у цей світ Віктюка. І навіть ті, хто його не знав, але кому буде цікаво сюди прийти, зможуть дійсно побачити якісь такі впізнавані елементи і по цьому зрозуміти все-таки, який був Роман Григорович.
Роман Віктюк народився у Львові двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Почав свою кар'єру у дитячому театрі на Гнатюка. Тепер це перший театр. Вчився у Львові та пізніше у Росії. Там на початку дев'яностих відкрив свій театр. Але, за словами друзів та колег, Віктюк завжди говорив про те, що він українець і львів'янин.
Це людина не, не, не Льв, ну, я, я розумію, що Львову, та, ну, у Львові, я розумію, що України, я розумію, там в Москві будуть казати, Москва, ні, це для мене людина світу. Він от для, для світу, для театру, він, ну, просто він такий неосяжний, він такий, такий, який був.
Що це була яскрава людина, та? Що це була людина, е, ним, яка намагалась зробити свято не тільки собі, а й тим, хто довкола.
Відвідати виставку, присвячену Віктюку, у Першому театрі можна впродовж місяця. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.